Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами потрапимо у казку. Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі, гарні, та кожен з нас, дорослий чи малий, всяк казочку читати полюбляє. Казка – це світ чарівний, незвичайний. Казка – це диво, сповнене краси. Поринуть в казку – це ж бо так цікаво, це справді свято, радість для душі. У казці звірі мову знають. Дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Дітки, а ви знаєте багато казочок? Відгадайте, хто завітав до нас сьогодні? І від баби він утік, і від діда він утік. Котиться, немов клубок. Це ж рум'яний. Хто це, дітки? Правильно, це ж колобок. А якого кольору колобок? Так, жовтого кольору. А якої форми? Правильно, круглої форми. Ви всі вже добре знаєте цю казочку. Давайте згадаємо, від кого втік колобок. Правильно, колобок втік від дідуся й бабусі. А кого він зустрів? Так, зайчика, вовка, ведмедя та хитру лисичку. А я сьогодні пропоную вам зробити колобка на підвіконні. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, на якому намальоване віконечко, круг жовтого кольору та два прямокутники будь-якого кольору. У мене вони зелені. Простий олівець, клей та пензлик. Ну що ж, почнемо робити нашого колобка. Спочатку намалюємо йому очі, носик та ротик. Потім візьмемо клей, змащимо нашого колобка клеєм та приклеїмо на віконечко.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з Дідом. Котиться, котиться з боку на бочок. Пісенька лунає слідом.
Потім клеєм змащимо край нашого віконечка.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо.
Візьмемо наш прямокутник та приклеїмо, гнемо наш прямокутник з краєчку, щоб наше віконечко відкривалось.
Разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок,
Те ж саме зробимо з іншої сторони.
колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Ось такий колобок на підвіконні у нас вийшов. Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні приходив в гості? Правильно, колобок. А ми з колобком будемо чекати на фото ваших робіт. Тож до побачення, до нових зустрічей!